Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога засмучена родино, батьки, дружино, сестричко, синочку, дорогі побратими, шановна Оксана Іванівна, дорогі земляки. Напевно, цей похорон, а можливо і всі ці похорони воїнів під час війни, ми запам'ятаємо, а особливо ви, сокирянці, запам'ятаєте, як пам'ятають діти питущих батьків свій період дитинства. Чому ця алегорія, я скажу в кінці. А зараз скажу слова Господні. Господь казав: любіть не словом та язиком, а ділом та істиною. Казав, що не всякий, хто скаже мені «Господи, Господи», увійде у життя вічне, але той, хто виконує волю Отця мого. Коли ми почитаємо, дорогі мої, Євангеліє, ми знайдемо там безліч випадків, коли Христос уподібнює тих, що вважають себе праведними, до гробів побілених. А тих людей, які не на слові, а на ділі є праведними, Він дійсно шанує і каже таким: «Прийдіть, благословенні Отця мого, бо я був голодний, ви мене нагодували, я був у тюрмі і в лікарні, ви мене відвідали, я був нагий, і ви зодягнули мене». І скажуть праведники: «Господи, а коли то ми бачили Тебе голодним і нагодували, або нужденним і задовольнили Твою потребу?» Господь же скаже їм: «Все те, що ви зробили одному з малих цих, те ви мені зробили». Одні можуть бути православними на показ, класти свічечки на підсвічники, хотячи, аби їх вибрали кудись там. Одні можуть убирати вишиванки або прикладати руку до серця під час гімну, аби показати, що вони патріоти. Багато з них це робить лицемірно, а багато хто по духу. Точно так само, дорогі мої, от наші воїни, вони не на словах, але на ділі пішли і довели свою любов до батьківщини. Хто, як не я, з розумінням того, що на них лежить великий обов'язок спасти свою країну, дати надію прийдешньому поколінню жити вільно у незалежній батьківщині. Ми їм щиро вдячні за це, тому що наші воїни є тим зразком сьогодні християнської моралі, які не на словах, але на ділі доводять свою любов до України.
На завершення скажу, чому ми себе сьогодні бачимо, ось ця українська сокирянська громада, як діти питущих батьків. Дуже часто мені на сповіді розказували люди про своє дитинство. І особливо запам'яталося мені кілька розповідей, коли люди, які багато що досягнули, розказували такий момент. Каже, коли тато напивався, ми знали, що мама буде бита, і ми втікали з нею в орів. Ми тікали, щоб не бути битими від тата. Ми перечікували той час і молилися. І я собі казав, я ніколи не захочу стати таким, як мій тато. Ці люди виросли, вони багато що добилися, вони люблять своїх батьків, вони за них моляться, але вони ніколи не хочуть бути такими. Ми з вами, дорога сокирянська громада, не мали би мокнути під дощем. Всі наші воїни, які хрещені у Святій Православній Церкві, мали би бути у цій же церкві і відспівані. Але вас кинули ті, хто називали себе вашими батьками. А ось цей подзвін у церкві, яку украли у громади, це як у дитини забрати батьківську хату, але пообіцяти дати їй цукерку. Це знущання, це російське іздівательство. Тут немає нічого християнського. Це швидше констатація факту, що вони знають, що це не їхнє. Бо 35 чоловік не можуть вирішити долю 10-тисячної громади, не можуть протиставити себе всім православним жителям Сокирян. Це називається крадіжка. Але Господь поругаємий не буває. Бог завжди на боці правди, і правда переможе. Ви будете просто потім пам'ятати цей час, як час, коли ті, що називали вас своїми отцями, ті, що хотіли, щоб ви їх називали отцями, виявилися злочинцями і зрадниками. Дай Боже нашому народу мудрості. Дай Боже, щоб наші герої, які віддають своє життя за нас, Могли тішитися з неба тим, що їхній подвиг призвів до перемоги. Молімося за наш народ і за наших воїнів-героїв. Воїн Йоанн або Ян багато років був на контрактній службі, пішовши захищати свою батьківщину. Він знав, що може стати, бо це вже було під час війни. І тим не менше, він з радістю служив Богу і служив Україні. На жаль, в результаті важкого поранення були довгі місяці лікування, зараження і мученицька кончина. Своє життя, яке він присвятив Україні, він знайшов у небесах. Поможи нам, Господи, усім колись там зустрітися. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!